Вас не можуть перевести в іншу військову частину, якщо у вас є, зокрема, дружина з інвалідністю, яка потребує стороннього догляду, відповідно до, наприклад, висновку ЛКК про необхідність постійного стороннього догляду. Звісно, військові частини будуть посилатись на те, що це недостатньо доведені обставини, і їм потрібно буде якийсь там окремий висновок саме МСЕКу про те, що вона там дійсно потребує постійного стороннього догляду тощо. Але з боку військової частини це є абсолютно безпідставною посиланням на це. Чому? Тому що у нас є відповідна постанова Верховного суду, на яку і посилаються зазвичай військові частини, в якій і вказано про те, що немає значення, який буде висновок ЛКК або МСЕК, так чи інакше це є підставою для звільнення з військової служби і, відповідно, для заборони переведення в іншу військову частину без згоди військовослужбовця. Потрібно розуміти, що в умовах воєнного стану вас можуть перевести з військової частини в іншу без вашої згоди. Але в випадку, коли, зокрема, є дружина з інвалідністю, яка потребує стороннього догляду, має бути ваша згода на переведення. В іншому випадку ви маєте залишатись той військової частини, в якої проходите військову службу. Якщо ви стикнулися з тим, що вам відмовляють, ви звільнені з військової служби, якщо у вас є дружина з інвалідністю, яка потребує стороннього догляду, або вас протиправно переводять в іншу частину, пишіть і знайте, захищайте свої права.